Військові можуть легко конфіскувати твій автомобіль, якщо ти не знаєш цей лайфхак. Держава примусово вилучає авто у громадян. Це право затверджено у постанові Кабміну України номер дев'ятнадцять двадцять один. Але зараз ми розкажемо, як цього уникнути. Для початку варто перевірити, чи твоє авто не знаходиться у викраденні. На нього не накладено штраф або це не друге авто в сім'ї. Якщо з цим все чисто, варто їздити за кермом лише у тверезому стані, щоб у держави не було передумов для конфіскації твого авто. Наразі конфіскація авто стосується переважно автопарків підприємств. А твоє авто зможуть конфіскувати лише, якщо рішення укладено вищим командуванням Зе Се У або іншим підрозділом. Та лише з умовою, якщо власнику відшкодовують його вартість. Тому уважно читайте закони та страхуйте своє авто на Finance точка U A. Шукайте знижку на страхування за посиланням в шапці профілю.